Святкування Дня Незалежності в Слов'янську розпочалось урочистою ходою до пам'ятника Тарасу Шевченку. Від центральної площі міста о восьмій тридцять в путь рушили близько двох сотень слов'янців. Громада, військові, представники влади, бюджетних установ та громадських організацій.
Як у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні.
Сьогодні ми святкуємо двадцять четверту річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків – бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі.
Сьогодні ми з гордістю говоримо про нашу армію, про тисячі справжніх чоловіків, які воюють за нашу незалежність, а також про простих українців, які на волонтерських засадах пліч-опліч з військовими наближають перемогу над окупантом.
І нині співаю імені Господа Вишнього, співаю імені Господа Вишнього. Зрадіє серце моє у спасінні Твоєму. Ми повинні об'єднатись навкруги високої нашої мети. Це є вільної української держави і прав людини. Тому що якщо людина не відчуває себе людиною, то вона не має права жити по-людськи. Ми ж хочемо жити по-людськи, тому треба за це боротись. Сьогодні ми молились до Бога, щоб Господь допоміг нам у цій нелегкій праці і в цій нелегкій боротьбі. Але ми самі повинні також Богові довести, що ми все зробимо для цього можливе. Сьогодні у Святому Євангелії було прочитано про те, як Ісус Христос одного разу дав відповідь на складне запитання, коли його запитали спокушаючи, чи можна платити податок кесареві. Ісус Христос попросив, щоб принесли йому монету. Йому, коли принесли монету, Він сказав, що там зображено. Там зображений був образ кесаря, тобто земної влади. І що Ісус Христос сказав? Що віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові. Тому мені хочеться сьогодні побажати, щоб ми Завжди Богові віддавали Боже, державне державі, щоб ми були свідомими віруючими людьми і свідомими громадянами. Мені хочеться побажати нашій владі і тим, від кого залежать і фінанси наші, і економіка, щоб вони чітко розрізняли, де кишеня державна, а де кишеня своя, бо інколи вони плутають ці кишені.
От христианских евангельских церквей я всех вас поздравляю с этим праздником. Для меня особенно приятно сегодня, что эти страдания и боли позволили нам, как христианам, стоять здесь вместе, чтобы вместе молиться одному и тому же Богу, от которого приходит всякое даяние доброе.
Дуже приємно, що сьогоднішній величний день ми почали з сумісної, з сумісного молебна за нашу Україну, за наших героїв. Пошана і подяка нашим церквам. Дякуємо вам. Сьогодні ми відзначаємо головне свято нашої держави – День Незалежності. Цей день, святковий день, є підсумком та наслідком тисячолітньої боротьби нашого народу за право мати свою незалежну державу. Дійсно, ми, українці, волелюбна нація і завжди боролися за наше право бути вільними і незалежними. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року це був поворот, це була поворотна віха в новітній історії України. Ми почали будувати нову, незалежну, молоду Україну. Але двадцять років поспіль влада в нашій країні стала під загрозу узурпації. І знову український народ повстав. Революція Гідності та та війна неоголошена, страшна, яка зараз йде проти нашої країни, вона змінила свідомість наших українців. Зараз це головне державне свято, це не є тільки державним святом, це є особисте свято кожного українця. Бо державність і патріотизм – це не просто гасло, це є частка особистості, ще раз наполягаю, кожного українця, як пересіченого, так і президента, який сьогодні є потужним гарантом нашого державного суверенітету та територіальної цілісності. І сьогодні я з усіма вами вірю у щасливе майбутнє нашої неньки України. І це майбутнє буде вільним, мирним і незалежним. Ще раз вітаю усіх зі святом, перемоги нам і миру. Слава Україні!
Нагородження почесною грамотою Слов'янської міської ради за багаторічну просвітницьку діяльність, значний особистий внесок у культурно-освітній розвиток міста, плідну роботу в комісії з декомунізації та з нагоди двадцять четвертої річниці незалежності України нагороджується голова правління Донецької обласної організації Національної спілки краєзнавців України, доцент Донбаського державного педагогічного університету Валерій Іванович Романько.
Ми не перейменовуємо вулицю, ми проводимо велику чорнову роботу, експертну роботу з тим, щоб віднайти оті красиві, справедливі, гідні нашого міста імена, повернути імена людей, повернути старі назви. І ця чорнова робота буде віддана, результати її віддані в депутатську комісію, яка ще пройде оці е, назви. І головне, будуть рішати депутати, яких вибирали ви, люди, ми, мешканці міста Слов'янська. Тобто кінцевий результат – це рішення сесії, голосування депутатів, так чи інакше буде названа площа, чи та чи інша вулиця.
За багаторічну просвітницьку роботу, значний особистий внесок в українське національно-культурне відродження Донеччини, плідну роботу в справі декомунізації міста Слов'янська та з нагоди двадцять четвертої річниці незалежності України нагороджується дослідник, автор та співавтор, упорядник кількох книг, збірок документів, наукових статей на тему українського громадсько-політичного руху та українського руху опору комуністичному тоталітарному режиму ес ер ес ер на Донбасі в двадцятому столітті Олександр Борисович Добровольський. За багаторічну просвітницьку роботу, значний особистий внесок в українське національне культурне відродження Донеччини, патріотичне виховання молоді, плідну роботу в лавах Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка та з нагоди двадцять четвертої річниці незалежності України нагороджується голова Слов'янського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Володимир Федорович Савенко.
Війна ця, до речі, двадцять друга війна. Запам'ятайте, двадцять друга. Всього двадцять одна війна була між Україною Руси і загарбницьким народом, сусіднім народом із півночі.
Немає жодного міста на Україні, де не було б в рядах захисників добровольців. Молодь усвідомлено йде на захист своєї країни, свободи, незалежності. Ми, українці, самі хочемо будувати своє майбутнє, бачити своїх дітей щасливими і незалежними. Я знаю, що жителі нашого міста не раз підтвердили свій патріотизм, готовність захищати Україну, бути опорою і надією нашого майбутнього, наших дітей. Захистимо нашу свободу, наші сім'ї і родини. Чекаємо добровольців, патріотів, проявимо себе. Ми віримо в перемогу і знаємо, що це нам під силу. Слава Україні!
Рік тому ми бачили це на власні очі. І ми завжди пам'ятатимемо, якими були дні окупації нашого рідного міста, а також те, якою ціною вдалося звільнити регіон від озброєних бойовиків. Хочемо висловити особливу подяку тим військовим, що зараз присутні тут. Ваш героїзм та відвага є прикладом для підростаючого покоління.
Колись, коли ми тільки починали піднімати прапор в центрі цього міста на початку дев'яностих років, тоді нас було дуже мало. Я скажу дуже мало, і ми дуже довго ходили, і мені здавалося, що так ми будемо ходити іще довго. Але я помітив, що наша пожертва, що наша праця і наша віра, вона все-таки перемогла. І сьогодні ми бачимо дуже багато людей. Людей, які все-таки вболівають за свою державу і вболівають в першу чергу за себе. Я хотів би нагадати один простий приклад. Я думаю, багато хто спостерігав, як в лісових е, дорогах крізь асфальт пробиваються дерева. Так от, крізь асфальт пробивається право на життя, сила на життя. І ця сила життя у нас є. І ми переможемо. Слава Україні!
Фіналом вранішніх урочистостей до Дня Незалежності України в Слов'янську став виступ молодих вокалістів колектива «Сольвейг» та поетів, кращих учасників проєкту «Поетичний десант». Після чого учасники заходу вирушили до інших майданчиків Слов'янська, де цього дня також були заплановані святкові заходи.